Це двадцятивосьмирічний броварчанин Максим Кукс, який на початку цього року скористався грантовою програмою «єРобота» та розширив власний бізнес. Чоловік відкрив власну автомайстерню в дві тисячі двадцятому році, орендував приміщення, придбав необхідне обладнання та створив одне робоче місце – автомеханіка.
Ми прямо тут починали, ну, можна сказати, що там на повному ентузіазмі, з мінімальних бюджетів.
Поступово бізнес розвивався, з'являлися нові робочі місця, клієнтська база поповнювалась. Однак із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну автомайстерня свою роботу фактично призупинила.
Спершу перекрилась поставка всіх запчастин, а без запчастин, ну, сервіс не може працювати. Потім паливна криза також сильно вдарила. У нас частина співробітників добровольцями пішли захищати батьківщину.
Тому коли влітку дві тисячі двадцять другого року молодий чоловік дізнався про мікрогрант, вирішив скористатися можливістю і в серпні подав заяву на отримання коштів.
Після того, як заявку нашу одобрили, ще були трохи от сумніви, чи брати, чи не брати, тому що, ну, це все ж таки відповідальність, тому що це потрібно і податки сплачувати. Це і повинно, згідно умов мікрогранта, три роки вести підприємницьку діяльність, що якби теж так досить, ну, зобов'язання вони завжди так трошки дискомфорту дають. Ну, але ж все ж таки, зваживши всі за і проти, не дивлячись на те, що, ну, зараз ринок сильно просів, але ми, ну, вирішили ризикнути і, і розвиватись.
І про своє рішення молодий підприємець не пошкодував. На двісті п'ятдесят тисяч грантових коштів придбав підйомник для автомобілів та повністю укомплектував інструментом ще одне робоче місце для автомеханіка. Згодом створив робоче місце і для менеджера з продажу.
Інструмент – це важливо, тому що це, по-перше, що швидкість роботи покращує, наявність необхідного асортименту інструменту, вона підвищує якість роботи. А ну, в нинішніх умовах високої конкуренції, скажімо так, щоб на ринку триматись, потрібно робити якісно. Зараз ще, можна сказати, тільки там на, наполовину від всього потенціалу е, працюємо. Ну, але потихеньку до цього йдемо. Ну, і от, власне, що за допомогою підтримки держави, ну, маємо змогу трошки пришвидшити ці кроки.
Не менш важливо, молодий підприємець подбав і про тих працівників, які зараз на Сході боронять нашу державу.
При цьому у нас зберіглось, скажімо так, робоче місце для людей, які зараз на захисті країни, що вони зможуть, коли повернуться, якби, ну, для них, для них буде місце, що я, я вважаю, це теж досить важливо.
Крім коштів, які отримують підприємці на старт чи розвиток свого бізнесу, є й інші важливі позитивні моменти.
В малому бізнесі досить часто зустрічається, що не, скажімо так, не зовсім все офіційно. А так, скажімо так, додатковий крок до того, щоб Все це легалізувати, щоб сплачувати податки на благо держави, тому що треба якби і не тільки про себе думати, а й про державу треба думати. А, ну і плюс до цього, якби, що безповоротні гроші на розвиток.
Станом на перше березня програмою мікрогранту «єРобота» в Броварському районі скористалося чотирнадцять підприємців. Напрямки бізнесу дуже різноманітні.
Планується вирощування мікрогріну, це виробництво будівельних матеріалів, птахофабрику планується таку запускати. Із тих, що вже діють, ну це виробництво і торгівля засобами для садівництва, так скажемо. Добрива мінеральні, торфяні таблетки, отаким чином. Виробництво чаю є, теж у нас така цікава справа.
У Броварському міськрайонному центрі зайнятості кажуть, що програма лише набирає популярності серед українців. Тож цього року чекатимемо на броварському ринку бізнесу нові підприємства.
Мікрогрант, я ж кажу, що це прям ситуація подвійно виграшна, тому що ти платиш податки, ти отримуєш фактично безвідсотковий кредит, ти розвиваєшся, ну, і всім, всім добре.